То головний докір до тебе, який лунав після того, як ти склала повноваження, як ти пішла з посади заступника міського голови, це те, що вона 3,5 роки його всіляко там терпіла, мовчала, а тепер проти нього веде війну.
Угу.
Ну, це головний докір, який доводилося там читати в коментарях усюди.
Ну, з самого початку було очевидно, що я не з команди Олександра Соколова, тобто це всі розуміли. Проте 3,5 роки дійсно це не було, по-перше, війни, не було якихось буремних подій у суспільстві. І так, у мене була така сфера, там культура, фізкультура, умовно, там туризм. І я
В тебе відібрали всі повноваження, наскільки я пригадую.
Так.
Тобто колишній заступник.
Тобто був гуманітарний зам, звичайно, у нього було більше повноважень. Це перше те, що перший, можна сказати, обман з боку Соколова, який довелося стерпіти, як тільки я з місячною дитиною прийшла працювати в мерію, коли такі вагомі галузі для розвитку міста, як медицина і освіта, їх відібрали і віддали секретарю. На той момент було дуже важко, тому що у мене не було ніякої підтримки, там, бодай моральної, і ну, депутатський корпус, 4 депутати, ну, вони ще або не мали бажання, або не мали досвіду, як можна, як сказати, розмовляти з Соколовим, або тому що він людина дуже-дуже навчена працювати ось у цій всій системі.
А я донька навчена мамчина.
Так, у цій всій системі. І я думаю, що це головний секрет успіху мера Чернігова, те, що він не одну вже собаку з'їв на тому, як отриматись, як не віддати своє. І ви знаєте, що навіть якщо після мене було багато заступників, які б хотіли б його або посунути, це був і Андрос, який прийшов після Верховної Ради, за ним стояли депутати-регіонали з міської ради, і він такий весь такий, але
Наш хлопець.
нічого не зміг зробити. Потім були заступники, заступник Миргородський, який зараз від «Батьківщини», і секретар. Фактично з такою розкладкою сил, коли є секретар, є перший заступник, і є ще й підтримка депутатського корпусу, тобто це сила «Батьківщини», а ще й переміг Майдан, тобто «Батьківщина» та сила, яка перемогла, можна було б, звичайно, взагалі посунути мера, не те, щоб посунути, а взагалі проголосувати, ну, висловити недовіру. Проте ви бачите, що навіть у чоловіків це не вдається. Ось.
Тобто це фактично провина Дубіля.
<clears throat> Знаєте, а хто зміг? А хто зміг? Кому вдалося посунути його?
Тобто ти його захищаєш, по суті. Ну тоді ж люди були готові.
Ні, я.
От вони реально були готові.
Я ось думаю, ну, я думаю, що і громадськість в цьому питанні дещо не перемогла. Тобто, а скільки спроб громадськості було щось вдіяти у цьому місті, і ніхто нічого не вдіяв. Я вважаю, що причин декілька, що в боротьбі, наприклад, зі старим треба об'єднуватися, коли громадськість починає самі на себе, проти себе там якісь чвари робити, то з цим нічого не зробиш. І ви ж бачите, як вміло вміє мер міста домовлятись в потрібний момент. Тобто він то домовляється з групою «Рідне місто», то він домовляється із Дубілем, то з Атрошенко. І ось постійне це лавірування йому допомагає по всьому його життю.
А в чому домовленість із Атрошенком?
Кожен раз розмінна монета різна. Тобто домовленостей за весь цей період я вже там <laughs> перестала рахувати скільки разів. Ну, тобто, коли його починає хитати Дубіль, то він зразу домовляється про щось з Атрошенко. Це щось, розмінна монета кожен раз різний. Це якесь може бути рішення на сесії міської ради, це якась підтримка під час виборчої кампанії. Тобто кожен раз домовленість різна.